Можливо, хтось пам'ятає F50, у мене на каналі багато про нього відео. Ось було раніше, зняли двигун. Тут на кріпленнях ставимо на нього ось такий мотор колесо. Електро. 60 вольт. Постараюсь покроково показати, як я буду встановлювати ось маятник. Підберу, ось замовив втулочки. Цей середній, ось цей болт з гайкою, забув, як він називається. Шпиндель залишається той самий, що й був на цьому скутері. Тут ось таку вирізав з труби двадцятки. Трішки шатається, не дуже добре. Можливо, щось придумаю інше. Можливо, буду ставити таку втулку, але щоб різьба ще не гризлась, можливо, трішки спробуємо хоча б по рівню поставити. Так, ось бачимо, наскільки у нас втекло. Потрібно його ось так. Ось так провернути, щоб було на нулі. В ту сторону. Та зараз тут позначив. Так, залізо. Ось так прикладую. Та позначка, думаю, що можливо мені позначить і тут. Нульовочка. І тут, і тут. Нульова.